Я зараз хочу передати слово моїй колезі Тетяні Демух. Знаю, що вона перебуває на чемпіонаті України з богатирського багатоборства серед студентів. Тож, Таню, я передаю слово тобі, розкажи, що цікавого відбувається зараз в тебе.
Вітаю, Олександре. Так, у мене учасників трошечки постарше.
А є навпаки. Запрошується наступним Якуб Санднер, Братислава, Словаччина.
Це змагання проходить серед студентів, але я вам їх відразу трошечки покажу. Дивіться, отам стоять ті чоловіки, які беруть участь в цих змаганнях. Цей захід відбувається біля озера Лебедине.
Завершує цю дисципліну.
Це, хто знає, на Позняках. Покажу вам трошечки цю атмосферу. Дивіться, багато людей прийшло дивитися. Тут в спортсменів є декілька завдань, тобто вони виконують шість таких завдань.
Ну що ж, Якоб Санднер один з лідерів
Ось виконували на ось цих тренажерах. Я, як Саша, і як ти сказала, що не дуже розбираюся в спорті, але дивитися за всією цією ситуацією справді дуже цікаво.
поки що нашого чемпіонату.
Хлопці дуже цікаві. Побачила одне із завдань, яке робили, то ось тут три чоловіки ставали, потрібно було пройтися от по цьому цілому кругу, і далі визначали, хто найкращий.
Це
Отак в кожному завданні визначають найкращого, тобто записують результати. Зараз відбувається одне із таких завдань, занять.
п'ять разів у Якоба.
Мають підтягнути саме ось це велике колесо.
Запрошуємо лучанина Віктора Климука, який у попередній вправі
Учасники, щодо учасників, їх тут справді не так і багато, але з всієї України, навіть із-за кордону приїжджали учасники.
блискуче виступив і зараз також налаштований.
І нам вдалося з двома поспілкуватися. Давайте послухаємо їхню пряму мову.
З ним сьогодні приїхала велика група підтримки
Ми таскаємо усілякі тяжесті, це буде е, фура, це коромисла різноманітні, вагою там триста сімдесят кілограмів. Шари будемо підіймати кам'яні.
А це яке вже з завдань?
Багато всього. Це друга вправа, ще чотири вправи залишилось.
Які завдання робите?
Підняти саме більше або пройти саме більше. Все дуже просто. Хто саме більше, хто саме швидший, хто саме сильніший, той і виграв змагання.
легкоатлетичною базою,
Ну і от зараз... Зараз хочу показати, буде виступати Микита, з яким ми також спілкувалися.
з великим спортивним досвідом, і розпочав свої виступи у богатирських багатоборствах, будучи асистентом спортсменів, і потім спробував сам, і почало виходити.
От, і знаю, що з ним виникла якась така ситуація, що трошечки несправедливо десь посудили, і він підходив, спілкувався саме з суддею, який це визначає.
Тому, якщо серед глядачів зараз є хтось, хто вірить у себе і має хист, здібності, то чому б і ні?
Давайте підійдемо поближче і побачимо, наскільки це важко, бо насправді піднімають речі дуже важкі, іноді це буває вага більша, ніж самі спортсмени.
Прогресуйте, звертайтеся до керівництва федерації, можливо, ви станете майбутньою зіркою богатирського багатоборства.
Також, до речі, бачила, що тут ще є одна дівчина.
Ну що ж,
Їй, звичайно, вагу зменшують, і вона робить трошечки менше, але робить все сильно і продовжує працювати.
невеличка пауза у нас виникла, але чекаємо, чекаємо на виступ лучанина.
І, до речі, хочу ще зазначити, що тут на території також працює швидка допомога, щоб, якщо що, швидко надати допомогу.
Віктор вже практично готовий.
Це зараз якраз відбувається в нас таке третє завдання.
Величезну роль тут відіграє все-таки психологія, як налаштується спортсмен, збереться.
От зараз він якраз буде піднімати, тому прошу без моїх слів показати, наскільки це важко.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Ну, не вистачило одного до десяти.
дев'ять разів.
Микита справді мій фаворит, дуже добре все виконує.
Результат Віктора Климука.
Вірю, що переможе. Е, Ну і, звичайно, сукупність всіх цих е, занять, е, завдань е, згодом визначать одного найкращого.
І у нас залишилася ще Оксана Савченко, про яку ми не забуваємо в жодному випадку.
Будемо слідкувати за ситуацією і обов'язково дізнаємося переможця.
Але